Оцей корм Віктор купив, не знаю де. Що в ньому? Поживна цінність, сирий якийсь білок, жир. Ну, і отут якісь калорійність написана. Більше я нічого такого не бачу. Номер партії вироблено в Україні, Дніпро. Ой. Чому я так важко вздихаю, зараз покажу. Я не можу зрозуміти, що це за корм. Це що, цвіль? Чи що? От що це за корм? Ви бачите? Я думаю, що вам видно оці голубі, не знаю. Ну, як мені, так мені кажеться, що це, здається, що це цві-, цвіле. Зараз попробую його помити. Ну, це така вода стала. Мені просто цікаво, мені просто цікаво, що це за корм такий продають. Як його можна давати собаці? Ну ось, помила. Помила, ви бачили, вода е, голубого сірого кольору. Ну, зараз видно, що він, хоча все одно щось може і є. Це кошмар, не знаю. Називається «Зекономив». Може, я й помиляюся. Може, я неправильно думаю. Ну, як, <laughs> якщо хто знає, чого е, оці гранулки такого кольору, то може мені роз'яснять. Написано все красиво. М'ясо та м'ясне борошно з курки тридцять п'ять процентів, кукурудза, жир, печінка, все натуральне, поживна цінність. Ви бачите, все, все написано, на, тільки натуральні інгредієнти.
Ну, а чому тоді такий колір? Я перший раз таке бачу. Скільки держимо і собачок, і котиків, а колір мене ну, вразив. Поясніть.